У Святогірську на території Національного парку «Святі Гори» на горі Ортема поблизу меморіалу бійцям Радянської армії 22 червня був організований суботник, участь у якому взяли представники студентського братства та школярі-волонтери зі Слов'янська, Красного Лиману, Артемівська та Дружківки. Ідея провести таку акцію виникла під час зустрічі волонтерів студентського братства із ветеранами в рамках урочистостей біля пам'ятного знаку воїнам-визволителям у Красному Лимані.
Потім також ми провідали ветеранів, які не були на цих урочистостях, і будемо провідувати їх надалі. Відтак, сьогодні ми вирішили організувати декілька акцій, яка зараз, одна з них зараз проходить в Святогірську, де зібрались учні-волонтери з Красного Лиману, Артемівська, Дружківки та Святогірську. Зараз ми допоможемо прибрати сам заповідник і послухаємо цікаву екскурсію. Так як ми живемо на Україні і у нас є свої герої, яких ми хочемо вшанувати, ми вирішили провести акцію в декількох містах і вшанувати героїв і в Святогірську, і в Красному Лимані, і в Слов'янську.
Волонтерів тепло зустріли співробітники Національного парку «Святі Гори». Цікавим та насиченим став екскурс в історію Святогірська та безпосередньо Національного парку «Святі Гори».
За годы войны погибло в этих местах, официально считается, более 500 тысяч человек. На самом деле в музеях отмечена гибель более 1 миллиона человек. И мы сейчас с вами находимся на одном из памятников, где увековечены солдаты, которые погибли, спасая нашу Родину.
Зокрема, школярам продемонстрували одну із перлин спогадів – рідкісне дерево сосна крейдяна, біля якого і почалось генеральне прибирання сміття. Кожен школяр, не дивлячись на свій біологічний вік, мав щире бажання в день скорботи та вшанування жертв війни у такий спосіб продемонструвати своє поважне ставлення до величного подвигу воїнів, що героїчно загинули під час воєнних подій.
Головним девізом цієї акції стало те, що неважливо, чи воювали наші прадіди у рядах УПА чи у радянській армії, ми все одно повинні їх поважати та цінувати їх думки.